Мир Божий, дорога Церква Христова, будемо читати місце, яке записане Малахії, третій розділ, з шістнадцятий по вісімнадцятий вірш, Малахії три шістнадцять. Змовлялись тоді один з одним і ті, хто страх перед Господом має. І прислухавсь Господь і почув, і перед обличчям його була писана пам'ятна книга про тих, хто страх перед Господом має, і хто поважає ймення Його. І будуть мені вони власністю, каже Господь, на той день, що вчиню і змилосерджусь над ними, як змилосерджується чоловік над своїми синами, що служать йому. І ви знову побачите різне між праведним та нечестивим, між тим, хто Богові служить, та тим, хто не служить йому. Амінь. Займайте місця. Книга пророка Малахії, вона була написана в важкі часи. В ті часи, коли народ Божий вже відступив від Бога. В ті часи, коли Господь стукав до них через дуже багатьох пророків, багатьма способами, говорив до них. Але вони так і не слухали. В ті часи, коли Бог вже остаточно вирішив, що покарає свій народ і вони підуть в полон. І в ті часи, коли Господь вирішив вже більше не говорити до них через пророків, і чотириста років Бог мовчав, поки наступив новий заповіт, і вже були новозаповітні промови від Господа до людей. Час був нелегкий. Люди ображали Бога. Ті, які мали би хвалити Бога і славити, мається на увазі народ Божий, бо про нього йде мова, тут не говориться про взагалі невіруючих. Вони жили як-небудь і втікали від Божого суду. п'ятнадцятий вірш, який перед цим три п'ятнадцять, написано, що «А тепер ми вважаємо пишних щасливими, і ті, хто вчиняє безбожне, будуються та випробовують Бога і втікають». Отже, безбожні люди, вони випробовували Бога своїм ставленням до Бога, будувалися, вони щасливі були, пишні, все в них добре велося. І дуже гірко було тим, хто посправді шукав Бога. Отже, час був дуже непростий, дуже нелегкий, занепад в народі Божому. Здавалось би, вже немає зовсім істинних Божих слуг і людей Божих, і рабів Божих. Але в цьому тексті видно, що серед цих всіх людей, серед цього всього відступництва були й ті, хто дійсно служили Богові, хто дійсно мали страх перед Богом і хто були праведними. Що ми про них знаходимо? В цих трьох віршах ми бачимо, Господь дає їм характеристику і говорить про них. Знову шістнадцятий вірш, що ми знаходимо в цьому шістнадцятому вірші про цих людей?
Вони змовлялись один з одним. Іншим словом, говорили одне з одним. Вони спілкувалися одне з одним, їх тянуло одне до одного. Праведних до праведних, тих, хто служить Богу по-справжньому, тянуло до таких самих. Вони гуртувалися і вони щось говорили про Бога. Можливо, вони зітхали про те все, що діється, вони не погоджувались і не одобряли вчинки Божого народу і їхній вид служіння того часу. Як вони відносились до Божих жертв, як вони недбало це робили, як вони робили на свій лад, не по закону Божому, і, і вважали, що це все нормально. Вони не погоджувались з цим. Вони змовлялись одне з одним, шукали одне одного, тягнулись одне до одного. І, можливо, плакали. Знаєте, є цікаве місце також в Єзекіїля, дев'ятий розділ, четвертий вірш. В цьому розділі перед тим, як Бог мав покарати Єрусалим, Бог каже, спочатку пішли людей в лляній одежі, можливо, то були ангели, і умовно покласти знаки на чола Божих рабів. Ангели чи ці люди в лляних одежах, хто мали каламар, вони мали йти і шукати тих людей, хто не такий, як весь народ безбожний, і класти їм на чоло мітки, щоб коли прийде ангел-губитель в лиці, може навіть війська і так далі, щоб вони не були згублені. І написано дев'ять чотири, «І сказав Господь до нього, перейди з серединою міста, з серединою Єрусалиму і зроби знака на чолах людей, що зітхають та стогнуть над усіма гидотами, що робиться в його середині». Це Єзекіїля дев'ять чотири. Зітхають і стогнуть. Похожий, е, схожий тут опис цих людей. Це люди, які не погоджувались з тим всім, що робилось тоді в Єрусалимі. Вони стогнали, тому що для багатьох, можливо, це була норма, і вони навіть осуджували їхню думку, але вони, можливо, не могли висловлюватись дуже відкрито, але разом з тим вони зітхали і стогнали над всім тим, що твориться в народові, в народі Божому. Що ще ми бачимо з Малахії про людей, які дійсно служать Богу, які мають страх перед Ним? Повернемось до Малахії три шістнадцять, і там написано, що ще ми бачимо. Бачимо, що Бог прислухається. Да? Змовлялись тоді один з одним ті, хто має страх перед Господь, перед Господом має, і прислухався Господь. Господь, по-перше, чує, чує все, бачить все, він прислухається, він своє вухо нахиляє, йому цікаво, що про нього говорять його раби. Богові не байдуже, що народ Божий говорить про нього і якої думки народ Божий про нього.
Бог слухає, чи вірно про нього говорять. А може, говорять про нього, але не так вірно, як раб мій Йов, казав колись Господь. Важливо не просто говорити про Бога, важливо не просто, можливо, постійно говорити про нього, а говорити про нього вірно і точно. Як багато сьогодні є викривлень, лжевчень, заблуджень, відхилень від Євангелії. Чому? Адже вони всі говорять про Бога, але говорять не так точно, як би Бог цього хотів. І ті, хто говорять не так точно, як раб Божий Йов, або як наш Господь Ісус заповів в Євангелії, ми бачимо, що ті, хто говорили не точно, відповідали перед Богом і серйозно відповідали. Бог сказав, якщо Йов за вас не помолиться, то ви помрете. Але Господь змилувався по молитві Йова, раба Божого. Тому бачимо, що Бог прислухається до тих, хто служить Богу істину, хто являється істинним. І, можливо, їх серед більшості, їх меншість, але Господь їх бачить, Господь чує, що вони кажуть, Господь прихиляє своє вухо, йому не байдуже до тих, хто має страх про нього, перед ним, і хто думає про нього і говорить про нього. Бог не лише чує, з цього вірша бачимо, що Він не лише чує, але перед обличчям Його пишеться пам'ятна книга. Євреям шість десять написано: «Та не є Бог несправедливий, щоб забути діло ваше та працю любові, яку показали в ім'я Його ви, що святим послужили та служите». Бог не забуває. І все, що роблять істинні діти Божі, все, що роблять служителі Божі, все, що роблять ті, хто посправді служить Богові і має страх перед Ним, є праведний, Господь це записує. Пишеться пам'ятна книга. Іншими словами, Господь не забуде. А якщо не забуде, Господь і нагородить, і віддячить. І не є Бог несправедливий, щоб забути. Можливо, на цій землі ніхто навіть не віддячить. Можливо, на цій землі навіть ніхто й не помітить, і не оцінить. Це не повинно сумувати нас. Це не повинно нас бентежити. Ми все рівно повинні пам'ятати, що Господь, Він відплатить. І краще, щоб нам відплатив Господь, аніж люди просто подякували, тому що Господь набагато сильніше оцінить. Немарнотна наша праця в Господі, вона не пропаде. Не пропаде праця тих, хто служить Богові. І якщо навколо нас ті, хто не служать, це не повинно опускати наші руки так само, переставати або охолоджуватись до, для того, щоб служити нашому Господу.
Крім того, бачимо, що ці люди з Малахії три шістнадцять, вони ті, про яких Господь пам'ятає і на них звертає увагу, вони написано, що вони поважають ймення Господнє. Ці люди поважають Господа, поважають по-справжньому, тому що інші поважали лише на словах, а діла їхні показували, що Бога не шанували. І ті, і ті приносили жертви. Тільки одних жертви Бог приймав, а інших не приймав. Тому що інших жертви були криві, сліпі, кульгаві, не від щирого серця, те, що не потрібно, те, що не жалко віддати Богові, те віддавали Богові, а найкраще забирали собі. Господь не за те, щоб йому просто принесли будь-яку жертву, і він вже буде дякувати. Хоч щось принесли мені. Ні, Господь за те, щоб ми віддавали йому найкраще. І тільки таким чином Господь, тільки таке служіння Господь називає служінням. І ті, і ті служили Богові, і ті, і ті приносили жертви, і ті, і ті були народом Божим. Але ті, які приносили криві, сліпі і кульгаві і недбалі жертви, ти, Господь, про тих Господь каже, що вони мене зневажають, вони не шанують, вони не поважають мене. А ті, хто приносили дійсно достойні, найкращі жертви Богові, про тих Господь каже, що ці мене шанують, ті, ці мене поважають. Тому важливо не просто служити Богові, а служити Господові якнайкраще. І щоб наше служіння, наша жертва Богові була якнайкраще, тоді вона буде прийнята. В іншому випадку вона не зарахується і порахується не служінням Богові взагалі. Для таких людей в наступному вірші є обітниця. Включіть, будь ласка, сімнадцятий вірш, Малахії три сімнадцять. Для таких є обітниця, що вони, Бог каже, і будуть мені вони власністю, каже Господь Саваот. Власність Божа. Вибраний рід. Ми вже чули цей вірш. Щойно цитував брат Рома переді мною. перше Петра два дев'ять. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Ми власність Божа. Як і тоді був народ Божий ізраїльський, власність Божа, але не всі. Не просто всі, хто діти Авраама, автоматично ставали людьми Божими, власністю Божою. Ні, ті, які служили Богові від чистого серця. І так і сьогодні Господь називає дітей Божих, які щиро служать Йому, своїми. Він каже, ви народ святий, люд власності Божої. Не всі люди – це діти Божі, автоматично. Сьогодні говорять, ну всі ми діти Божі. Ні, не всі, не всі належать Богові. Богові належать ті, які шанують Бога і служать Йому. І над ними Господь, бачимо з цього вірша, що Він змилосердиться. Бог змилосердиться, і як, та, як батько над синами, так і Бог змилосердиться над своїм народом, над тими, хто служить Йому. Але знову ж таки умова. Умова залишається. Сьогодні говорять, що Бог безумовно любить нас. Да, Господь проявив свою надзвичайно велику любов, яка може покрити всі гріхи. Незалежно, що ти зробив, але якщо ти каєшся, Господь приходить, е, при, і приходиш до Бога, Господь йде тобі назустріч і прощає. Але умови залишаються. Одна із умов – це служити Господові. Служити і шанувати Його. Служити тим даром, який, який ми отримали. Як даром у церкві треба служити, так і всім своїм життям, всім своїм єством. Наше ходження в житті земному, воно має дорівнювати словам «ця людина служить Богу». Своїм життям, те, що вона живе, вона служить Богові. Вона повністю віддана Господу, і все її життя налаштоване на те, щоб Господь використовував і послужив. І Господь бачить такі розположені серця, і Він працює через них. Є різні дари, є різні служіння. І сьогодні є різні служіння, в яких ми з вами можемо бути задіяні. І ми можемо служити, а інші дивимося, а інші не служать, і це може нас трошки засмучувати. Можливо, навіть хор міг бути сьогодні в два рази більший, але не всі прийшли. І ці хористи, які є, можуть думати, ну а де ті, що я от постійно приходжу, а інші не приходять. Деякі лише на служіння приходять, а на співанки не приходять. Просто на хорові саме легше робити порівняння, бо це видима одиниця, яка перед нами, і можна... Але це стосується всіх служінь, не тільки хористів, не тільки диригентів і музикантів, які тут видні, не тільки проповідників. Так само проповідь можна говорити недбало, не готуючись, просто щось свого досвіду розказати, не особливо прикладати серце до цього. І може й ніхто не помітить, але Господь знає, яка це жертва. Це жертва щира, чи це, можливо, кульгава, сліпа. І це також велика відповідальність для кожного, хто тут на сцені стоїть, чи за кафедрою, чи перед хором, чи вірші розказує. Але на цьому не зупиняється служіння в церкві. Є молитовне служіння, яке невидиме.
І ми знаємо, що на молитовні служіння також небагато людей приходять, як в середу, так і в неділю рано, і коли є у нас після посту молитовні, також небагато приходять, і ті, хто приходять, можуть сказати, ну, а чого лиш ми приходимо, а чого інші не приходять? Але це не, не тільки це, хоча це дуже важливе служіння, але не всі задіяні в цьому служінні. Є сестринське служіння. І, звичайно, в кожному служінні хотілося б, щоб всі були задіяні, але, знову ж таки, задіяні не всі сестри у нас, з нашого зібрання. Є похоронні служіння, де хотілося б, щоб більше було. Чому? Бо там євангелізація, там багато слухають, і хотілося б, щоб ці служіння проходили краще, щоб спів був більш багатший. Є розбори Слова Божого, і були часи, коли більше приходило, а й були часи, коли дуже мало. І ті, хто приходять, можуть також подумати, чому лише ми. Є зібрання, служіння в церкві, все, що пов'язано з таким служінням, богослужінням, молодіжні служіння. Одні приходять, інші нехтують. Служіння в інтернатах, в лікарнях, сиротам, вдовам, сліпим, групи милосердя, благовістя, технічні служіння. В нашій церкві багато є технічних служінь, які, без яких також би ми не могли би проводити служіння. Наприклад, медіакоманда, оператори, дежур, чергові, адміністратори. Це все, що зараз гарно нам тут і комфортно бути, це хтось приготував. І інші також можуть сказати, а чому це лише мені потрібно? Багато хто їде на схід, але не всі їдуть на схід, не всі вирішують поїхати і допомогти там, в гарячих точках. Багато волонтерів, і особливо зараз час, вони ризикують своїм життям, тому що можуть бути вбитими. Хтось служить сім'ям військових, в лікарнях, їхнім дітям, допомагає продуктами, всім, чим може. Це також служіння, які не роблять всі. І ті, хто роблять, можуть думати, а чому вся церква не задіяна? Ми знаємо, є ті, хто займається протезуванням ранених, які залишились без кінцівок. І також це можуть робити не всі люди. Благовісники на фронті взагалі це особлива категорія людей, але є й такі, які ризикують, йдуть і говорять Євангелію і там. Хтось проводить табори, хтось їде на місію, як і короткострокову, так і довгострокову. Підтримка в церкві, в церковному служінні, підтримує всі служіння, що потрібно. Хтось перебуває в слові, і це також дуже важливе служіння, і навчає інших. Допомога. Служіння допомоги. Хтось може піти і допомогти невіруючим безплатно ремонт зробити і засвідчити цим. Хтось може фізично попрацювати, дім молитви збудувати в якомусь селі, допомогти, поїхати, потрудитися своїми руками. І такі є. І вони також не повинні розчаровуватись, що не всі це роблять.
Підтримка, хтось по телефону, просто вдома підтримує людей, свідчить їм, хтось фінансово підтримує. І це також невидиме служіння, але є такі в нашій церкві, які це роблять регулярно. Хтось регулярно приходить у дім Божий. І здавалось би, а яка користь від цього іншим? Ну, ми знаємо, що про Анну сказано, що вона служила в храмі. Чим саме вона служила Богові? Детально не описано, але Господь це розцінює як служіння, її регулярність і присутність у храмі. Наша присутність в Домі Божому і постійність на цьому місці, як той свічник і фіміам, наші молитви, вони також, Господи, приємні, і це важливе служіння. Дари потішання, дари допомоги, дари милосердя. Всі ці дари, які ми можемо робити, це цінно перед Богом. Хтось відкриває ребцентри і служить знедоленим, загубленим людям, верству населення, до, до кого, можливо, ніхто, не кожен готовий піти. Хтось в тюрму йде і там служить. І перераховувати можна ще дуже багато. Є дуже багато служінь. І чому я говорю, що іноді нам, служачись в якомусь одному служінні, може здаватися, що всі інші не служать. Ми не повинні так думати, тому що ми можемо не знати про інших людей, де ще вони задіяні. Вони можуть бути задіяні в іншому служінні. І це не повинно нас дуже сумувати, якщо таке ми бачимо. Разом з тим ми розуміємо, що є й такі, що Богові не хочуть служити. І дійсно, їм так добре. І здавалось би, в них благословіння в житті, і може навіть більше, ніж в нас, по таким земним міркам, якщо рахувати. Але, але, це не повинно нас зупиняти. Господь бачить, пишеться пам'ятна книга, і ті, хто служать Богові щиро, вони обов'язково будуть нагороджені Богом. Отож, Господь дасть нагороду не тільки тим, хто служили видимим служінням, а й тим, про кого ми навіть ніколи не знали, але якщо це було щиро від серця і якісне служіння Богові, Господь нагородить. Отже, вісімнадцятий вірш, Малахії три вісімнадцять, той вірш, який ми також на початку зачитували, там написано так: «І ви знову побачите різне між праведним та нечестивим, між тим, хто Богові служить, та тим, хто не служить йому». Різне або різницю. Ви знову побачите різницю. В той період життя, коли писалась ця книга, праведні з народу Божого не бачили різниці. І, можливо, вони дивились і думали, а яка різниця? От ми служимо Богу, а ті не служать, а, а все відбувається однаково, однаково, можливо, навіть їм ведеться краще. Але Господь каже, ви побачите різницю, знову побачите, різниця буде видима. А для нас це, можливо, навіть не в цьому житті. І скоріше всього, що не в цьому житті Господь покаже цю різницю, але різниця обов'язково буде видима. І той, хто, скажімо так, все життя скривався або десь, можливо, імітував, що він служить Богові, Господь це відкриє. А ті, хто, не стараючись себе виставляти, але від щирого серця служили Богові, не думали, щоб десь показати себе, а просто робили на своєму місці, можливо, в тиші, те, що Господь від них хоче. Господь в свій час покаже різницю і нагородить. І різниця буде чітка, видима між праведним та нечистивим, між тим, хто Богові служить, та тим, хто не служить йому. Сьогодні, можливо, ми й не бачимо цю різницю, але настане день, і це буде видно. Сьогодні, можливо, ні на що не впливає, служимо ми Богові чи ні. Це, можливо, не сильно впливає на життя, це земне. Але буде час, коли це буде дуже важливо. Так буде не завжди. Настане час, і від цього буде залежати дуже і дуже багато. І не люди будуть доказувати іншим людям, що ми от служимо, а ви не служите. Або навпаки, ви служите, або ні. Бог докаже. Бог покаже різницю. Не люди будуть доказувати, а Бог. Головне, щоб Бог сказав, що ми йому служили. Головне, щоб Бог оцінив нас як справжніх служителів, а не ми самі себе, можливо, або нас хтось із людей. Тому хай Господь перевірить наш стан перед Богом, наше серце, чи дійсно воно направлено на те, щоб повністю віддатися Господу і дійсно нелицемірно, щиро служити Богові, приносити Йому чудові жертви. А Бог, Він знає, як зробити цю різницю. Він знає, як відділити один, одних від, від одних. Далі, в четвертому розділі, Господь каже, Малахії чотири один, «Бо ось наступає той день, що палає, як піч, і стануть всі пишні, та кожен, хто чинить безбожне соломою, і спалить їх день той, який наступає, говорить Господь Саваот, який не, не позоставить їм кореня, ані галузки». І другий вірш. «А для вас, хто ймення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в проміннях його». Господь обіцяє, що кожен, хто буде перебувати в Господі, хто боїться імення Господнього, настане день, що Господь благословить.
І Господь відділить. А тих, хто не перебували в Господі, написано, що ми читали, що настане той день, що палає як піч, і вони згорять. Похожі слова сказав Ісус Христос Івана п'ятнадцять шість, Івана п'ятнадцять шість. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Цей огонь, який запалить Господь, який відділить, який відчистить одних від одних, він скоро загориться. І ми не знаємо, коли це буде, але неодмінно це буде. І якщо навіть все життя Господь не покаже цю різницю, і буде здаватися, що неважливо, служиш ти Богу чи ні, від цього особливо не впливає це на життя. Настане день, коли ця різниця буде видима дуже чітко. Настане день, і Господь покаже, хто дійсно перебував в Ісусі Христі, а хто не перебував. І як важливо нам перебувати в Христі, бо ми без, без Нього не можемо робити нічого. Якщо ми, якщо ми щось робимо самі від себе, служимо Богові, не перебуваючи в Христі, то питання, чи дійсно ми займаємося тим, до чого Господь нас кличе. А якщо ми перебуваємо в Господі, то Він викликає в нас і бажання, і чин, і ми знаходимося на тому місці, де Господь нас хоче бачити. І Він побуджує нас саме до того, до чого Він хоче. Звичайно, наша плоть, вона бореться проти того, щоб ми виконували волю Божу. Наша плоть, вона хоче, щоб ми розслабились і просто пожили нормально для себе. І задовільняли свої тілесні потреби. Але Господь хоче, щоб ми віддали себе на жертву живу, святу, приємну Господові і служили Йому. Це не означає, що дуже багато щось робити. Служити Йому – це означає мати тісні стосунки з Ним і відчувати, де Господь хоче використати, і бути готовим постійно відгукуватись на голос Божий і тим даром, який Господь нам дав, служити церкві і одне одному. Нехай дійсно сонце правди зійде, воно вже світить, але воно зійде в повній мірі, повністю пізніше. І яке блаженство для тих, хто Богові служив. Вони отримують повну нагороду. І який плач і смуток буде тим, хто це робив недбало тут на землі. Це буде для них сум. Це буде день плачу. Тому хай Господь кожного з нас підбодрить, підкріпить, щоб ми були вірні слуги Йому і разом з цією церквою зустрічали нашого Господа. Амінь. Помолимося.